Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу продовжити серію відеооглядів марок України. Сьогодні в нас річний набір 95-го року. Заздалегідь хочу сказати, що тут не буде стандартів. Стандарти я зберігаю в іншому альбомі, а відповідно, і якщо і робитиму на них огляд, це буде колись, не в цьому році, та й, напевно, не в наступному. Сьогодні ми подивимося чисто на художні марки України 95-го року. Ось як ми бачимо, давайте зараз відкрию, покажу. Їх марок у нас небагато. Розмістилися всі на одній сторінці альбому. Звісно, в них є там безліч різновидів, але я в різновиди якби заглядаю, але не сильно за ними ганяюсь. Так, якщо попадається щось недороге, то беру, або щось цікаве, щось явно виражене, то от, звісно, беру. Ну, як ми звернули увагу, дуже багато особистостей буде. Присвячено різним особистостям, трошки по містах, трошки подій. Ну, в основному це буде видатним особистостям України. Ну що ж, давайте перейдемо. Зараз я приблизю камеру. Так, поближче. Так, ну що ж, так, наче налаштувався. Так, ну що ж, наш рік починається ось із такої марки. Номіналом 5000 карбованців. Це в нас 1100 років Ужгороду. Ужгород – це в нас місто на Закарпатті. На марці ми бачимо ось Ужгородський замок. Це, напевно, роки, коли він існував або був збудований. Напевно, це з 11 по 16 століття. До речі, хто був у Ужгородському замку, пишіть, там класно чи ні, варто його відвідувати чи ні, є там що глянути чи ні. Тираж даної марки складає 500 тисяч примірників, 500 тисяч марок. Далі у нас запускається ось така доволі красива серія, як на мене. Це в нас світочі української літератури. Ось ми бачимо тут Іван Котляревський з його Енеїдою, Тарас Шевченко з його Кобзарем, це Іван Франко, у нього тут Борислав сміється, чесно, не читав. Є грішок, є грішок. І Леся Українка зі своєю лісовою піснею. Ось така цікава серія, десь як вона зображена. Якщо чесно, от моя сама улюблена — це Енеїда. Вона якось серед всіх марок ось саме більше виділяється, та й по номіналу. Ну, вона взагалі якось виділяється дужче. Ну, в принципі, гарно зроблена робота, можливо, там інший художник. От ці ось козаки на задньому плані, ну, класно зроблено. Можливо, і тут було б варто на задньому плані зобразити героїв із їхніх книг, їхніх там поезії, ці всі віршів. Так, що у нас по тиражах? По тиражах у нас перші, ні, здається, оці три марки у нас тираж по 500 тисяч марок, а Тарас Григорович Шевченко 1 мільйон марок. Ну, будемо казати чесно, марок на тему Шевченка, їх дуже багато. От якщо так брати, то серед видатних особистостей України це самий популярний на марках, його саме більше зобразили. От наступним по популярності, я просто вивчав каталог Мулика, То там на задній сторінці чи в кінці є по алфавіту, по особистостях. Тут на першому місці Шевченко, йому саме більше випусків, а друге місце розділяє Леся Українка та, здається, Іван Мазепа. От вони на другому місці зараз. Хоча, не знаю, я особисто не перераховував. Є така ідея перерахувати, хто скільки на марках разів зображений. Ну, але це, можливо, буде темою наступних відео. Колись, колись, колись це зробимо. Так, далі маємо ось таку марку. Це у нас, так, читаємо, Іван Пулюй. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Це у нас український фізик та електротехнік, винахідник та публіцист. І от до 150-ї річниці від дня його народження була випущена ось така марка. Тираж складає 300 тисяч примірників. Далі ми побачили продовження серії. Це у нас Червона книга України. 505 тисяч карбованців і 10 тисяч карбованців. Тут ми бачимо птахів. Це у нас сапсан, щось типу, забув, як воно називається. І далі ось це у нас сірий журавель. Ось таке зображення. Перед цим у нас були перші дві марки з серії було присвячено рослинам у 93-му році, а в 94-му році ми вже побачили птахів. Так, далі, 95-й рік. До речі, по тиражах тут у нас по 1 мільйону марок зобразили. Так, далі, 94-й рік. Це у нас, здається, Максим Рильський. Ось була 100-та річниця від дня народження. Було надруковано 1 мільйон марок. Далі ось доволі цікава марка. 50 років перемоги над фашистськими загарбниками. Марка цікава. Тут ми бачимо ось стяг України. Це, напевно, Софія Київська. Це ось салют. Так, квіти, квіти, маки, здається. Голуби миру, дев'ятка, 9 травня. І ось номінал 100 тисяч карбованців. От якщо я правильно пам'ятаю, колись просто цією темою дуже цікавився, то от це єдина марка серед всіх марок України на даний день із самим більшим номіналом. Більшого номіналу просто не існує. 100 тисяч, там, здається, з доданою вартістю навіть в сумі не можуть її переплюнути. Там хіба ж може згрупувати декілька марок, то може там щось і вийде. А так, в принципі, от якщо брати от просто одну марку з номіналом, то ось номінал 100 тисяч – це єдина марка. Більше ви, здається, не знайдете. Ну, якщо є ще якась марка, напишіть в коментарях, поправте мене. Я вам буду дуже вдячним, що ви допоможете мені знайти цю марку. Так, далі ось теж немало цікава марка. До речі, тираж мільйон, казав чи ні, це що відноситься цей 50 років перемозі.
А ось марка присвячена Артеку. Міжнародний дитячий центр Артек в 95-му році. В 2025 році у нас було спецпогашення, теж, здається, щось присвячено Артеку, якщо пам'ять мені не зраджує. І ось у 95-му році у нас була ось така марка. Це у нас логотип цього дитячого центру і карта України. Така жовта, красива марочка. Зараз доля Артека така, скажімо так, роздвоїлася, тому що ми всі знаємо, що Артек у нас знаходився в Криму. І в 2014 році, коли відбулося анексія, захоплення Російської Федерації Криму, то якби з однієї сторони Україна не визнала цього, і відповідно Артек, він став, скажімо так, цим ось центром у вигнанні. Тобто він там спершу в Києві щось базувався, зараз щось він там, здається, щось в Карпатах базується. І при цьому є у нас Артек Кримський Російської Федерації, тобто Російська Федерація теж там його просуває, теж щось там вкидає гроші чи просто відмиває. Ну, то вже не наші справи. Ну, одним словом, зараз існує два Артека. Російська версія Артека і український Артек. Ну, от. І кожен вважає, що їхній Артек, він справжній. Звісно, я за український Артек. Так, далі. Ось така, як на мене, доволі цікава легендарна серія. Ну, можливо, легендарна це чересчур, але дуже-дуже цікава серія. Це перші марки, початок серії «Гетьмани України». Ось вони, перші марки. Це у нас хто тут зображений? Петро Конашевич Сагайдачний, Іван Мазепа. А, ми вже за нього загадували, що він у нас теж доволі популярний. І Хмельницький, Богдан Зіновій Хмельницький. Ну, так що чесно, я думав, Хмельницький частіше буде, але він, здається, тричі з'являвся на марках, а Мазепа 4 рази. Ну, можливо, зараз щось там і змінилось, тому що каталог у нас якого там 23-го року. Можливо, там щось, я не пам'ятаю, чи було щось там на тему цих двох гетьманів 24-го, 25-го, Леся Українка, чи була щось за ці роки. Але факт залишається фактом. Це доволі красива серія. Додатково хочу сказати, що ця серія, скажімо так, не є чимось новим, тому що я бачив схожі серії, навіть схожі по оформленню. Я навіть спершу думав, що це, ну, щось типу наше. Були в тодішніх, після розпаду Союзу, здається, Білорусія, Росія, Казахстан і Молдова. Вони, ну і Україна ж відповідно, випустили серію марок, присвячену своїм правителям середніх віків, середньовіччя, як там воно правильно кажеться. І от у нас це гетьмани, там у Росії, Білорусі це були князі, в Молдови теж, здається, князі, а в Казахстан, здається, хани. Хани Казахстану, якось так називається серія. Ну, якщо я помиляюсь, поправляйте мене, але там серія випущена, я навіть спершу дивився, вона була чимось схожа. Ну і наступна серія це була там міста України.
Територіальні центри, чи як воно там правильно називається. Теж доволі така, чи областя, я вже не пам'ятаю. Здається, областя, я її якраз досі ніяк не зберу. Так, областя чи міста, ну, не важливо, але теж там схожа дуже на цю серію. Доволі класна серія. Тут ми бачимо зображення наших гетьманів ось такими в таких щитах. На задньому плані списи, гармати, стяги і видатні їхні, скажімо так, завдяки чому вони прославились. Тобто ці бої, там, меценатство, ось теж визволення України, визвольна війна, події визвольної війни. Ну, цікава така серія, мені вона дуже подобається. Ну, далі, до речі, по тиражах, не знаю, казав чи ні, то Артек у нас 1 мільйон, а от де князі у нас, здається, по мільйону ось оці. Ні, вони всі по мільйону, по 1 мільйону марок всі були випущені. До речі, всі ці марки в сьогоднішньому відео мають безліч різновидів, тому там і ціни, відповідно. Тому я не кажу ціни, тому що ціни там різняться дуже. Та й зараз такий час, що ціни на марки, я колись намагався випускати відео з цінами на марки, і виявилося, що вже через місяць ці ціни були не те, що не актуальні, вони просто були, ну, смішні, занижені. Одним словом, мрія, за якою б я хотів їх брати. <laughs> Ну що ж, переходимо далі. Так, було випущено ось дві таких марочки. Це в нас герби міст України. На них зобразили герб Луганська і Чернігова. Тираж кожної з марки по 1 мільйону. Ну, як бачимо, тоді тиражі були 1 мільйон, це нормально. Там 300 тисяч, здається, це хто? Ось оця у нас 300 тисяч, це щось саме менше. А всі останні мільйон, 500 тисяч. Так, далі у нас проводиться філателістична виставка «Світова Україна» у місті Львові. І от це у нас третя національна філателістична виставка. І от якби до неї була випущена ось така марка з доданою вартістю 50 тисяч плюс 5 тисяч карбованців. Так, тираж цієї марки 1 мільйон марок. Так, а зараз до таких подій філвиставки там максимум спецпогашення випустять. Ну або взагалі максимум це власну марку зроблять. Ну, не знаю, наскільки це правильно, неправильно, але маємо, що маємо. Далі, 95-й рік подарував нам ще ось таку марку. Це у нас Європейський рік збереження природи. В деякому плані теж флора і фауни, тому можна сказати, що в цьому році ось було, окрім цих двох, ще й ця марка присвячена флорі, фауні, захисту природи. Тому що тут ми бачимо ось такого лелеку. Марка номіналом 50 тисяч карбованців. Кількість, ну тираж теж мільйон. Напевно, варто казати вже, якщо тираж, якщо відрізняється від мільйона.
Далі. 1 червня. Міжнародний день захисту дітей. 50 тисяч карбованців. Дивіться, яка марочка красиво зображена картина. Ось така. Українка несе воду, веселка, будівля. Це схоже на дитячий малюнок, напевно. От я не знаю, чи до цього були у нас дитячі малюнки. Це можливо, це перша марка з дитячим малюнком на марці. Треба буде якось погуглити, повивчати цю тему. Так, ось бачимо міжнародні ці організації по захисту дітей, ось їхні логотипи. 50 тисяч. Ну а зараз, здається, у нас вже перенесений цей день з 25-го року. Він уже в інший день відмічається. Якщо чесно, я не пам'ятаю, який. Але я пам'ятаю, що він перенесений. Тираж теж мільйон. Ну і ось можна сказати, зараз так виставлю. Так, в цьому році, в 95-му, у нас така організація, як ООН, відмічала свою 50-ту річницю. І безліч країн, безліч випустила марки, монети, банкноти. Ну, банкноти не знаю, чи багато, а от монети марок знаю точно дуже багато. У мене і Україна випускала, як бачимо, і марку, і монета є. Я хотів її знайти, але щось перерився, не знайшов, то таке. Я точно пам'ятаю, Шрі-Ланка, Казахстан випускали, бо в мене ці марки є, я їх пам'ятаю. Треба було їх хоч показати. Але безліч тоді було випусків, присвячено цій події. Тираж марки складає, ну, знову ж таки, 1 мільйон марок. Так, ну, і на завершення ось такі три марочки. Перша марка присвячена, це в нас Михайло, здається, Сергійович. Так, воно, Михайло Грушевський. Я не пам'ятаю, він Сергійович. Та, здається, Сергійович. Це в нас громадський діяч. І ось, як бачимо, перший президент України. Ну, не зовсім не сучасної України, а тодішньої УНР, Української Народної Республіки. Але все ж таки його вважають першим президентом. Він там, здається, ще був і науковцем. Я колись пам'ятаю, щось дивився за нього фільм, якусь документалку, то він там, що вже в 24 роки оце з бородою, то чи в 25, що вже ходив з такою бородою, оце до кінця життя з бородою, вона просто колір в нього зміняла. І з чорної на сіду стала, та й все, якось так запам'яталося. Тираж марки мільйон штук. Далі 150 років від дня народження Івана Карпенка Карого. Ось така марочка, теж десь красно оформлена в народному такому орнаменті, ось квіти, класно зроблено. 95 рік, ну, вгадайте тираж, 1 мільйон штук. Так, ну і наступна марка у нас уже Присвячена, так, Павел Йозеф Шафран. Так, це у нас словацький та чеський поет, історик, мовознавець. От була випущена марка до якраз виходить 200-ї річниці від його дня народження. Так, бачимо, щось він тут. Саме тобі, Шафране, во віки віки, що звів. Так, не бачу, що через камеру. Так, Шевченко це написав. Ага, 95-й рік. І отут, що саме цікаве, тут уже тираж відрізняється від всіх марок попередніх. Тут уже їх надрукували 500 тисяч штук. Ну, не знаю, чому вони так його не злюбили, чому не мільйон. Але бачимо, от такий та й номінал бачимо, 30 тисяч, тут кругом по 50 тисяч, а тут 30 тисяч. Ну, видно, не дуже. А, може, через те, що він не дуже видатний українець, а він все-таки чех. Чи хто він там? Так, дивлюсь підсказку. Да, чешський, словацький та чешський поет. Ну, видно, через це вирішили його обділити тиражем. Ну, це так, чисто здогадка, там хто його знає. Так, ну що ж, ось такий він був. 95-й рік. Цікавий рік в плані марок, гарно зображений, багато відомих постатей. Одним словом, є що подивитись, є що показати. Тому, як то кажуть, збирайте марки, збирайте монети, майте хоч якесь хобі. Так, ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!